Нейробіка. Покажіть олень, равлик, олень, равлик, олень, равлик, олень, равлик. Додаємо швидкості. Робимо асинхронно. Олень і равлик. І тепер змінюємо. Змінюємо. Ще раз. Додаємо швидкості і ускладнюємо. Тут показуємо олень, равлик, робимо долоньки так ребром і змінюємо. Ребро, змінюємо, ребро. Контролюємо, з якої сторони у вас буде олень. І додаємо швидкість. Чудове тренування на сьогодні!